Like they ain't know. Uh, guess I gotta hit 'em with an update. Okay. I been getting to it when I'm up late. Hit a nigga when you at the front gate.
Дощ іде, а я в очках сонцезащитних. Це от за глази, щоб мене не зглазили. Пошли, пацани, буду вам сьогодні розказувати за підбор. Це у мене ще теж за, не кажу про підбір автомобіля. За кашу манну, за жизнь туманну, за підбір. Не можу від цього за якось позбавитись. Ну нічого, кажуть, будь собою.
Please tell me what's to them boys. I know they ain't talking about me. Hold up.
Всім добрий день. Guten Tag. Willkommen bitte. Тебе відео довгі, можна і коротше. Ці відео для людей, які розуміють, які знають мене, які підписані на мене, які адекватно дивляться на речі. Так що тим, кому не подобається, що довгі відео, багато говориш, не те говориш, пацани, будете рядом, проходьте мимо, флаг у руки, вітер в спину, трусіть горбом і удачі! І мінувати тріп дачі. Тепер про задачу. До мене звернулись люди з міста Полтава. <laughs> За десятки з антикрилом тим спойлерним. Ми ж то пацани по бусах і по мікроавтобусах. Тому вони звернулись до нас за підбором вантажного автомобіля. Люди звернулися з чітким завданням, вони хотіли придбати вантажний автомобіль і вони знали конкретно, що вони хочуть. Це був Фольксваген Крафтер другого покоління. Поспілкувались, я пояснив, які бувають питання з крафтерами, які ціни на їх обслуговування і підводне каміння, мінуси та плюси цього варіанту. Людина сказала, що мене все це влаштовує, я на все це згоден, тому давай щось пошукаємо. Бюджет на покупку автомобіля складав до двадцяти п'яти тисяч доларів. Начебто і бюджет не маленький, але вірите, знайти гарний варіант також була задача. Я вже помітив те, що коли людина хоче придбати автомобіль, є такі люди, які, в принципі, можуть трошки почекати, а є такі люди, яким от давай зараз, от прям зараз і все, і бігом, бо хочеться, бо треба. Я ще раз нагадую, що спешка, вона ні до чого гарного не призводить. Тому в плані вибору автомобіля максимально холодна голова і більше інформації. В даному випадку поспілкувалися з клієнтом, він каже, давай зробимо так, виберемо деякі варіанти в західних регіонах, просто сядемо, поїдемо, їх передивимось, і я більше чим впевнений, що ми щось придбаємо. Я кажу, розумієте, це вже, в принципі, не один раз випробувалось, більша половина промахів. Але клієнт настояв на цьому, і ми вирішили так. Вони приїхали, я їх забрав в Києві, і ми поїхали в Рівненську область подивитися деякі варіанти. Коли ми їхали туди, в нас був один основний і два чи три запасних. Основний і перший варіант, до якого ми їхали оглядати, це був автомобіль дев'ятнадцятого року з пробігом двісті дві тисячі оригінальних. Автомобіль був з Франції в базі ел два аш два Crafter два нуль, сто три кіловати білого кольору. Ціна цього автомобіля складала двадцять дві тисячі доларів з торгом.
Пробіг цього автомобіля був рідний. Візуально, да, в нього були якісь косяки, там, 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 треба було поприбирати, там щось підробити, там домити, там дочистити. І було пару питань по технічній частині. Ми посиділи, зважили, вирішили оглянути ще декілька варіантів, які знаходилися також в цій області. Наступний варіант це був Фольксваген Крафтер вісімнадцятого року в базі ел два аш два, чорний колір з двигуном бітурбо на сто тридцять два кіловати. І саме основне це те, що в нього була комплектація. Там було просто все. Шкіряні салони, датчики, камери, все, що тільки хочеш. Чесно скажу, це була якась така прям мега ексклюзивна комплектація. Вона була, по-моєму, навіть на автоматі. двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу і ціна двадцять п'ять триста. Ми подзвонили продавцю, попитали за автомобіль і сказали, якщо ми до вас там через якусь годинку приїдемо, покажете, він сказав, так, без проблем. Будете виїжджати, ви нас наберіть. Добре. Ми набираємо, кажемо, ми виїжджаємо. Стоп, хтось дивиться цю машину. Ну добре, хай дивляться. Він каже, наберіть мене хвилин через п'ятнадцять. Набираємо через п'ятнадцять хвилин, він каже, вже подивилися, але я не на місці, буде показувати мій кум. Ось номер кума. Ми дзвонимо куму, привіт, там твій кум казав, що ти можеш машину показати. Дзвонимо до кума, а кум каже, яка машина, я не знаю нічого. То він показував. Ну, коротше, вони щось там почали друг на друга стрілки ганять. Ми сказали, добре, пацани, ви там вирішіть, хто показує, потім ми приїдемо вже оглянемо. І ця поїздка закінчилася тим, що я відвіз людей на вокзал, і вони, можна сказати, розстроєні, <laughs> поїхали назад в місто Полтава. Ми вирішили зробити таким чином, що якщо будуть якісь адекватні варіанти, я просто їду їх оглядаю, даю їм інформацію, і вони вирішують, там, підходить чи не підходить. Окей, давай. Через деякий час з'явилися декілька варіантів в місті Луцьк. Це були крафтера в жовтому кольорі. Їх продавали різні продавці, але вони дуже були схожі. Вони були що той, що той, вісімнадцятого року випуску. В них була трошки різниця по пробігу, там незначна. В одного було там сто сімдесят з чимось, в іншого сто шістдесят з чимось. Автоматичні коробці передач в одній і тій самій базі, в максимально ідентичних комплектаціях, але ці автомобілі продавали різні продавці. Ціна цих автомобілів також була приблизно однакова, район двадцяти трьох тисяч доларів. Ці автомобілі були, можна сказати, почтовики. От вони працювали в Бельгії, вони працювали на одній і тій самій фірмі, але в них були різні пошкодження. Клієнт сказав так, що їдь в Луцьк, дивись цих два варіанти і вибирай той, який краще на твою думку. Дивіться, як виглядав перший варіант. Перед тим, як ви побачите, як виглядав перший варіант, обов'язково підписуйтесь на канал, на нашу Viber-групу та на мій особистий Instagram.
Я думаю, що вони, мабуть, його міняли.
Ну, в принципі, вони там на двохсот тисячах їх міняють. Ні, я думаю, не міняли, бо на ньому є такі вже наружні тріщинки. Якщо так придивитися, такі. Він вже, він вже такий, треба з іконкою їздити. Фара рідна, ця рідна. Отут крило ось чуть здвинуте по посадочним. І багато вм'ятин є ось тут. Один, ось два. Потім по цій стороні на дверях теж тут. Раз, два. Резина непогана, Continental, двадцять другий рік. Протектор теж непоганий. Вм'ятини ось вони тут, там, там. Значить, по дверях є зазор. Тут щось підмальоване. По дверях, якщо дивитися, тут зазор великий. Чого великий, бо розірвані двері. Зараз поясню, що це значить. Ну, тут нічого не вимите, не вилизане, таке. Стойки стабілізатора право поміняно. Фонарі цілі. Це розірваний раз. Тут, тут тріщина. Два. З цими дверима таке саме. Поперечка теж ось вона порвана. Лопнувши. Тоже тріщина, кузов. Поперечка задня вообще. Витікший герметик і стояли стелажі. Їх познімали. Ну, задня частина вообще мене не дуже радує. Може, вони їх закритими завжди от відчиняли. Фонарі нормальні. Ну, це треба рішати. По цій стороні теж тут вм'ятини. Ось на дверях раз. Тут пара є два. На арках так само ось. сто двадцять, сто тринадцять, крило праве двісті сорок. Ну, так як і сказали, да, і за ручку. Ну, коротше, крило оце. На ньому ось і вм'ятина. І аморт поміняний, правий поміняний. Тобто вони тут свіжі. Магнум. Низ профарбований. Тут підшпакльовано. Тут теж. Тут це ви не в курсі, да, що в неї чи то по порогу трохи було протягнуто. Оце шпакльоване, ось видно. Тут горб якийсь. Теж шпакльовки трохи є. Це теж фарбоване.
Короче, пройом весь виходить. Це от якась м'ята. По фарбі понятно, низ, поріг, стойка, цей е, уголочок той і праве крило. Як так, що вони по дверях не попали, може вони їх замінили? Огнетушитель. Ну тут, понятно, куска пола не буде, бо одинарне сидіння було і дверки. Хлопці поставили перегородку. Потолок чистий, тут все чисто. Комплектації в нього автомат, кондьор, дисплей, камера і простий руль. Датчиків нема. Ну така. Плитка зашита. Ну, по поперечках сказав, що герметики треба буде нові. А так не пробували, не брящить, як їдете? Ну, нема такого, що.
Двері?
Ну, металом, да, ну такий, може, де поперечка.
Ну, в бусах всіх там, щоб там так сильно, наприклад, вроді би ні.
Рідне. Цокотить непонятно. Звук є посторонній. О, салону. Тут теж кузов порваний, он даже. Тут он двері порвані. Якась ржавчина, тут он почало рвати, теж якась ржавчинка. Сидіння ви... А, воно трошки по, по цьому, по розцвітки.
Сидіння це його.
Це його, просто те докупне, воно чуть-чуть по розцвітки. Ну, ну так вона в ходу рівненько, тобто розганяється, передачки переключаю, все. Дує. Лобове трохи підзатерте. Ну, воно так наче не перед очима, не сильно мішає. Тут ще питання по шарові, ну вона он куплене, замінять. І от самі двері ззаду з ума сходять. Ну, не знаю, чутно, не чутно. Зараз як придбаю собі такого жовтяка на автоматі. Прикиньте, автобус на автоматі. Оце техніка зайшла. З Бельгії приїхав. двадцять три тисячі сто сімдесят два пробігу. Родина. Але по техніці є запитаннячка. Ну і сказала, що фарбоване одне крилишко, але я ж то спеціаліст з прибором. Це вам не на фортусі кататися. Коли я телефонував продавцю, він мені заявив, що в нього є один підкрас, це одне праве крило. І все. Автомобіль в суперстані, технічно, пробіги, все чітко, все класно. Коли я його оглянув, виявилося не те, щоб крашено, там і шпакльовка, і на стойках, І саме більше, що мене здивувало, це просто порваний кузов. Автомобіль треба було ще обслуговувати, це робити заміну антифризів, робити заміну паска Г Р М, помпи водяної і так далі. На це також треба було викласти непогані гроші. Там в нього було питання ще по радіатору і клапану Е Г Р. І в крафтера це дуже велика і розповсюджена проблема, на яку також треба трошки витратити гроші, тому що сам радіатор Е Г Р, він виходить з ладу і його просто треба замінити. Ціна самої деталі складає в районі двадцяти двох тисяч гривень, плюс заміна, плюс антифріз, плюс адаптація. Тобто по кругу виходить район, ну давайте візьмемо двадцяти чотирьох. Початкова ціна людини була двадцять три тисячі доларів, але він непогано поступався. Фінально він казав, що я готовий віддати його в районі двадцяти двох тисяч доларів. Ми його почули, ми його зрозуміли, і я поїхав дивитися другий варіант. Як він виглядав, дивіться. А де всі? Все, все продано. Це, кстати, ряди, де тут постійно буси стояли. Тут перші, а тут другі. Бачите, зараз там поле, тут футбол грає. А це для підписників Луцький базар. Вже нікого нема. От стільки тут зараз машин стоїть. Зараз пробіжимося, покажу. Пару мастерів, пижик, крафтер, спринтер будка, цитрамон, течик, шостий довгий. Тут мастерок і спринтер F, Мованчик L два H два, крафтерок серебро. Блін, більше всього, до речі, мастерів і крафтерів. Фордик один, раніше фордів якось було більше, а зараз. Зараз, пацани, оце Луцький базар. Тут просто поле. У нас Таленто, двадцять перший рік. Є все, сто двадцять п'ять пробігу, двадцять п'ятсот довга база. Машина з Данії, сто сорок п'ять, сто сім кіловат. дев'ятсот сьомий спринтер, двадцятий рік, два два на автоматі. Ціни нема, тріснуте лобове, датчики, передні парктроніки, пластик руль, короткий дисплей, кондиціонер. триста чотирнадцятий довгий. Фордець, сімнадцятий рік, два нуль дев'яносто шість кіловат. Це у нас L три H два база, чотирнадцять дев'ятсот, є все. сто шістдесят два пробіг. Мастерок на спарці. Хай куб його ще називають, або ну, L три H два, сто шістдесят п'ять сильний, сто двадцять кілограмовий, дев'ятнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот. Крафтерюга двадцять чотири дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, сто три кіловати, серебро, L два H два. А, Мованчик L два H два, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, двісті п'ятдесят два пробігу. Т шість, двадцять перший рік, сто п'ятдесят Т Д I. Новий дисплейчик, простий рульок.
Нова мордочка, ціни нема. Цитрамончик, двадцятий рік, два нуль, сто три кіловати, сто дев'яносто вісім пробіг, сімнадцять три ціна. Мастер ел два аш два, двісті шістдесят шість пробіг, свіже з Франції, дві тисячі вісімнадцятий рік, ціни нема. ел три аш два, теж французик, а ні, з Німеччини, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто шість кіловат, двісті п'ятдесят три, ціни нема. Довга, нова морда, темно-синій колір, Німеччина, повна база, два і три, сто десять кіловат, двісті двадцять чотири. Ладно, покажу вам вообще он ексклюзивщину, дивіться, це для тих фанатів оцих машин, ел те, спринтера, їх тут там пару є. дев'яносто дев'ятий рік, це що у нас Івеко, по-моєму, да? Дейлі. сорок це тринадцять, два вісім, сто кіловатний, п'ятсот пробігу, кардан, нові ресори, щеплення, резина, все нове, масло нове, кузов такий. Ну, заліпили його в таким, типу, як демпіноксом, чи як воно там правильно називається, це фарба. На спарці. А ціна? Непонятно, чи що? сім двісті. А, чи сім сімсот, сім сімсот. Ну, що, як за спарку, по-моєму, непогано. ел те ха. ел те тридцять п'ять, максимально довга, висока. Трошки в неї бік підм'ятий. сімсот двадцять дев'ять пробігу, шостий рік. Валіками покрасили. Ну, то ж, блядь, машина. Ця ел те-шечка вже така посимпатичніша. Ага, це у нас для людей з обмеженими здібностями, для інвалідів. Пасочки є, он такий, як він там називається, трап. П'ятий рік, сто двадцять чотири пробігу. В принципі, я ще може і повірю, якщо автомобіль з Німеччини, в принципі, буває таке, що якщо там вони на якійсь службі працювали, кондьорчик даже є. Вікна не ржаві. Що навіть і не фарбована, я все провірю. Якщо вона зараз окажеться фарбована, то той, хто її заганяв, буде сам по тому трапу заїжджати в ту ЛТшку, зрозуміло. Прикиньте, реально не фарбована. Але я думаю, що вона дуже недешева буде. Це у нас спринтерок на спарочці. Тут два і сім, понятне діло. Самий любимий наш. триста пробігу. триста пробігу це тільки в минулому році. Ось такі, коротше, машини. Я зараз буду оглядати от це транспортне средство. Це мені поки що так візуально, наче як приємніше, або воно трохи краще підготовлено. Біленьке, лобешник теж двадцять перший рік замінено. Резиняка отлично. вісімнадцята неділя, двадцять третій рік. Ovation. Ovation ви еф нуль три. Може, це наварка. Так само є пару вмятинок тут прямо в тих самих місцях. Зверху нормально. З зеркалом був нюанс. Видно, вон провода торчать, десь його треба або докрутити, щось воно тут ходором ходить. Задня така сама резинка по дисках.
Колодок наче трохи є, але диски вже з дуже великими бортами. Рівненька, ось тут є невеличкий, тут наче як царапина. Ступенька, на тій, кстати, теж була ступенька, він її зняв. Ну, зняв, бо перегородку поставив, може не. Добре, так, і я дзвонив там, щоб подивитися. То ви будете показувати? Ну мені так, півгодинки треба. Півгодинки, може дві годинки. Хоч продай, хоч заробити, показуй. Правильно, правильно. По герметиках начебто ціліше. Цей зазор щось непонятно. Треба двері буде виставити. Коротше, бігом по красці, поклацаю. Тут пару м'ятин, верхушка. сто, сто один крило, сто два.
Він вам розказав по машині щось інформацію чи
Так, в загальному трохи знаю, чи ви щось, якісь тут секрети є по ній. Тут наче нічого теж.
ні, немає секретів. Ну, секретів.
По пробігу начебто нормально, там рідне.
Ні, по пробігу рідний.
Вона.
По пробігу рідний можете їхати на цей, на Volkswagen сервіс, куди завгодно, сервісна книжка
А, є навіть сервіс. Поняв, порігу тут підшпакльований.
справний, все в порядку, ремні поміняні.
ГРМ поміняний? То вже тут міняли, так? Чи
Так. Тормозні диски, колодки.
задні диски, я дивлюсь, не міняні.
Задні диски є в комплекті, бо їх на ну, під час роботи їх не було в наявності. Вони якби є, а їх не встигли замінити.
А, то ви їх віддасте, якщо що, чи як?
Ну, якщо ми це, домовимося, якщо вас все зацікавить.
Угу. А, чи уголок у нас оце був там щось піднятий. Ну, то вон якась тріщинка осталась, не знаю, може тут повикатували без покраски, але пробиває, як не фарбований. Кличок цей підтертий, шпаклювка. Рівно так само. А ні, тут. Перегородку так само поставили, але болти поставили, які були. Так само висять, теж їх треба поперекладати. Ну це ціліше. Диски нові передні вони поставили. І колодки нові. Тут теж все супер. Теж є тріщини. Раз, тут нормально. Да, тут ціліше. Ну така і по буді наче непогано. Тут не рване, але повитікали герметики. Я сказав оригінально, вона тут не дуже вимита, тут пару царапин, все рівно те саме, сто шістдесят три пробіг. Така сама сідуха, ліфт робить, підлокотники роблять. Підзатерти, подерти. Не знаю, що там колупали, коротше, зараз розберемося. Підлога продерта, проломилась. Ремішок. Тут він поміняний. Один теж. Що, ще й масло, може, поміняли, чи ні?
Думаю, запитатися не знаю.
Йо, та прикинь, ще й масло світле.
Світленьке?
Ну.
Ну, там
Або нема, або світленьке. Одне з двох, точніше.
В тій машині там був удар, скоріше всього, в колесо і понизу пішло. Тут виходить два порога з двох сторін, тільки підфарбовані. Зараз запустять. Це мені наче тихіше робить. Ну, все таке похоже, але тут десь щось подклеювалося. Тут. Кондьор робить. Камера працює. Бліндаж, пацани, йду. Нічого не вимите, обичне грязне состояние. Запаска є. Отбойники на місці. Аморти. Сухі. Тут нічого не вимите, пороги рівні. Грязюки немерено. Тут все добре. Як джип їздили десь видно. Сальник коленвала який?
Передній.
Чи задній все-таки?
Передній. Це сам каже передній.
Ну просто тут мокре, дивлюсь, було, може ти.
Передній чи задній?
Ну той, що ближче до коробки чи ні?
Ні, ні, передній.
Ну передній то той, значить.
Передній.
Ще по...
А я тут міняв масло фільтра, комплект Г Р М, помпу, сальник коленвала передній.
Все, зрозумів, тут добре. У них теж ціна двадцять три, понятно, що вони там друг під друга їх підтягують. Мені оця машина, вона краща. Вона і рівніша, по підкрасах поняли, два порожка, там, там. Все, в принципі, от якось так світло робить. Окей.
Виїжджайте, виїжджайте. Тут не можна ставити. Виїдь туди, туди виїдь десь зараз.
А, боже. Цей варіант, який я оглядав на Луцькому авторинку, на мою думку, був набагато кращий. По-перше, в нього були встановлені диски, йому вже зробили велике Т О, це замінили пасок Г Р М з помпою, з роликами, з маслами, з всіми пасочками, замінили гальмівні диски з колодками, і в плані стану він був кращий. І надав інформацію клієнту. Коли подивився цей автомобіль, я кажу: хлопці, там, що по ціні? Як завжди, коли вже діло дійшло до скільки ж ви його можете віддати, хлопці сказали, ну машина ж класна, ми там вклались, рукава закатав, кажу, слухайте, дивіться, давайте присядемо. Ми одні такі клієнти, які до вас прийшли. Ми одні такі нормальні, які до вас приїхали з Києва, щоб оглянути цей автомобіль.
І запропонувати вам аж цілих двадцять дві тисячі доларів. Вони сказали, ні, такої ціни не буде. Заспокойтесь, присядьте ще раз. Вам більше ніхто не дасть. Вона вже стоїть більше двох неділь і не продається. Все одно такої ціни ми не хотіли, тому ми зійшлися на двадцять дві і щось там з копієчками, двадцять дві двісті. Зупинилися на цьому варіанті. Клієнт з Полтави приїхав в місто Луцьк, придбав цей автомобіль, зареєстрував його в місті Полтава і зараз користується ним без всяких питань. Такий був підбір Фольксваген Крафтер другого покоління в ось такому жовтому яскравому кольорі. Якщо вам сподобалось дане відео, то ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну. Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!